Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про ті зміни, які стосуються абсолютно всіх чоловіків з України мобілізаційного віку, тобто від 18 до 60 років, які знаходяться зараз за кордоном на території Польщі, на території Німеччини, Чехії та інших країн, скажімо так, всього світу, тому як, по-перше, в Україні вже проголосували і прийняли закон про мобілізацію. І сьогодні ми поговоримо про перше, про зміни в державному підприємстві «Документ», там, де всі зараз дуже сильно пробують отримати нові паспорти. І, по-друге, коли ж це все взагалі вступить в силу. Тому дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, це відео буде корисним для кожного з вас, де б в якій країні ви не знаходились. І давайте, власне, починати. По-перше, нагадаю, що існує декілька пунктів в законі про мобілізацію, які напряму будуть стосуватись чоловіків за кордоном. По-перше, тим, хто не має оновленого військового квитка, а оновлений військовий квиток – це військовий квиток, який має помітки в 2023 або 2024 році. Якщо ваш військовий квиток навіть є при вас, але він там 22, 21 або ще раніших років, то такий документ не буде підходити для того, щоб скористатись консульськими послугами. Це перше і дуже важливо, що потрібно розуміти. Тож розумійте, що якщо зараз ви не встигнете податись на паспорт, а виходячи з тих оновлень, які зараз публікує ДП «Документ», ви, скоріш за все, якщо ви невеликий щасливчик і ви ще не починали цього робити, то, скоріш за все, ви його не отримаєте. Вам потрібно буде оновлювати свої військово-облікові документи. Це можна буде зробити або в телефонному режимі, або поїхавши в Україну в ТЦК, або через інтернет за допомогою електронного кабінета військовозобов'язаного, який потрібно буде зареєструвати. Але також потрібно розуміти, що після того, як ви його зареєструєте, то вам всі повістки, можливо, навіть туди будуть приходити. Бо, бачите, нам один день говорять, що вони туди будуть приходити, другий день говорять, що не будуть приходити. Тож, правди ми з вами не дізнаємось, поки, знаєте, в один прекрасний день нас не поставлять перед фактом. Тобто якось зараз так відбувається комунікація між владою та народом. От, але це, ну, якби такий момент, що є. Щодо обмежень в ДП «Документ». Сьогодні, 15 квітня, вранці люди, там, хто в 2, хто в 2, хто в 3 годині ночі, позаймали черги, в живу чергу, так, для того, щоб податися там до обіду або ближче до вечора на закордонні паспорти, бо не можуть зловити ці дати вільні на сайті.
І вранці, коли ДП-документи повідкривались по всій Європі, було зроблено оголошення, що жива черга більше не обслуговується і всі можуть їхати додому. І тепер єдиним варіантом подати документи на паспорт є в них на офіційному сайті зловити собі віконце, зареєструватись, верифікуватись і прийти в назначену дату. Також вони повідомили, що цих віконець типу буде більше, але насправді на найближчі тижні дат вже немає. А ці найближчі тижні і є такими, власне, золотими. І спасінням єдиним для тих чоловіків, хто там не має військових квитків, це було саме зараз, поки закон не вступив в силу, податись на паспорти і просто вже собі спокійно очікувати виготовлення цих документів. Але склалось не так, як гадалось, живих черг більше не буде, а це означає, що більшість тих, хто планує поміняти собі паспорт, зробити цього не зможуть. От. Є на це декілька причин. По-перше, сайт, який, де можна собі цю дату забронювати, він показує, що вільних дат немає, інколи ці віконечка там з'являються, але дуже рідко, і це треба постійно 24/7 сидіти на цьому сайті і постійно його оновлювати, по-новому заходити і так далі, і так далі. От, це перше. Ті, хто, ну якби і зараз пропускна можливість ДП документів через відсутність живої черги, вона реально знизиться. І працівники даної установи будуть просто сидіти і чекати, так, замість того, щоб обслуговувати ще там 200-300 людей, кожен такий центр міг обслужити в порядку живої черги. Цього тепер не буде. Навіщо це відмінили? Просто для того, щоб якомога більше чоловіків не встигли оновити собі паспорт. Далі наступний момент, який також було оголошено по факту сьогодні. Такі випадки почали з'являтися у Вроцлаві, але я думаю, що якщо не сьогодні, то завтра, післязавтра така проблема буде стосуватись всіх інших ДП-документів по всій Європі. Це буде стосуватись і Польщі, і Німеччини, Чехії, Словаччини і так далі, і так далі. Тобто кругом, де є ДП-документи, будуть такі проблеми. Коли, наприклад, за вас хтось зловив дату, наприклад, якийсь ваш знайомий себе там собі бронював дату і вас також зареєстрував. Раніше жодних проблем не було, але зараз з'явилась така штука, як верифікація, відеоверифікація. Тобто, коли ви реєструєте собі талон на подачу, тепер програма автоматично вас фотографує, і працівники ДП-документу на вході, перед тим як ви подаєте документи, вони дивляться автоматично отримане фото і звіряють його з тим, хто прийшов на подачу. Якщо на фото не ви, то вас не приймуть, навіть якщо у вас є талон. Якщо вас реєстрував хтось з ваших рідних або близьких, то в такому випадку потрібно, щоб це були виключно члени родини. Тобто Якщо, наприклад, вас реєструвала дружина, то потрібно, щоб вона була, по-перше, разом з вами, щоб показати, що це вона на фото. І, по-друге, потрібно показати свідоцтво про шлюб. Якщо його не буде, то це не є ваша родина, і, відповідно, вам також буде відмовлено в прийомі ваших документів. Це робиться все для того, щоб уникнути оцього шахрайства, скажімо так, або рішал, так, які беруть кошти і реєструють вас на прийом документів. Але давайте дивитися, скажімо так, адекватно на речі, і в випадках, коли з'являється тільки електронна черга і пропадає жива черга, то однозначно цих рішал з'являється тільки більше, які мають якісь зв'язки в ДП-документі, які за якусь фінансову винагороду можуть порішати вам дату, щоб ви тут і зараз подалися. Це було, є і буде, і нікуди це ніколи не дінеться. Точно з такою самою проблемою боролися в польських візових центрах в Україні, так, в тих візових центрах, де робили польські візи. Це золотий період цих рішал, це там приблизно з 2014 по 2020 рік, от власне там до початку карантину майже, була та сама схема, коли в електронно ніхто зареєструватись не міг, бо ніколи не було вільних дат. Але якщо ви знаходите якусь фірму, яка пропонує такі послуги, то за тисячу, дві, 3 тисячі гривень ви могли спокійно розраховувати на те, що вам назначать цю дату в найближчі дні. І чим більше ви платили, тим швидше ця дата могла бути. Тобто було чітко зрозуміло, що ці рішали напряму пов'язані з візовими центрами. І тут, я думаю, буде точно те саме, що будуть верифіковані рішали, які будуть пропонувати вам свої послуги і які будуть допомагати робити ці паспорти в короткий період часу. І золотий їх час буде саме до вступу в силу цього закону про мобілізацію, бо зараз всі хочуть встигнути податись на паспорти для того, бо військово-облікові документи будуть просити виключно при подачі, а не при відборі паспорта. Тому чим більше людей подасться і чим більше зараз буде заявок таких, тим більше ці рішали зможуть заробити. В загальному бачимо, що ситуація повторюється вже просто в мільйонний раз, нічого нового фактично не відбувається, і бачимо, що деякі люди собі дуже добре підготувалися до таких нововведень і зараз будуть на цьому заробляти гроші, пропонуючи вам дати на швидку подачу документів на паспорт в будь-якому місті Європи. Тому маємо на сьогоднішній день таку ось інформацію. Користуйтесь, будь ласка, нею, приймайте її до уваги, якщо ви їдете в ДП «Документ». Пишіть свої коментарі з цього приводу під відео. Дякую за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.